Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі все-таки в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо, друзі, підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, є такі віварики і один трафік в одному місці поруч, покажу вам. Перший Opel Vivaro в довгій базі. Це є 10 рік, 2.0 дизель, 247 пробігу, 13 тисяч. Оригінальний пасажир, всі паски безпеки є, форкоп також є. Так, йдемо далі. Opel Vivaro в звичайній базі, чорного кольору. Так, 10 рік, 2.0 дизель, 288 пробігу, вантажопасажир, 12750 ціна. Контакти видно добре. Так. Мала би бути дубль кабіна, але не видно. Парктроніки, форкоп є, розпашонка. Так, наступний варіант. Renault Trafic в довгій базі. 10 рік, 2.0 дизель, 9 місць, 11500 ціна. Контакти 099 229 19 77. Так. Все тоновано, але ми трошки позаглядаємо. Не видно, на жаль. Так, що у нас тут? Розпашонка, парктроніки.
Так, поруч Віваро в новій буді, там 17 рік, якщо не помиляюсь. Довга база. 1,6 бітурбо, 17 рік, 231 пробігу, 9 місць, 17 900, оригінальний пасажир. Так, всі сидіння на місці. Кого цікавить, телефонуйте. Так, тут бачу поруч Кенго, покажу одразу. Так, оригінальний пасажир бачу. 7800 ціна за 10 рік. 1,5 дизель, 268 пробігу. Контакти видно. Так, Citroen Berlingo. Так, Цитрамончик 16-го. 16, якщо не помиляюсь, рік. 10 300 ціна, 1,6 дизель. Контакти є, 277 пробігу. Так, сидіння є. Парктроніки також є. Так, поруч Renault Kangoo. Kangoo 14-го року, 1,5 дизель, 12 300 ціна. Контакти ось тут видно. Коробка шестиступенева. В дуже гарному кольорі. По-багатому виглядає. Є клімат-контроль, бачу. Форкоп та парктроніки. Так, поруч Volkswagen Caddy.
11 рік, 1,6 дизель, 218 пробігу, 10 500 ціна в Максі базі. Контакти є. Так, парктроніки є. В довгій базі. Наголошую. Так, поруч Фордик. Форд в довгій базі. 14 рік, 1,6 дизель, 248 пробігу, 7 місць. На повному фулі пишуть, 13 200 ціна, контакти ось тут. Ось такий гарненький. Рідко, рідко зустрічаємо насправді. Хто шукає такий автомобіль, будь ласка, звертайтеся, уточнюйте всю інформацію. Так, тут поруч бачу Кенго. Також покажу. Так, що пишуть? 12 рік, 7900 ціна. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Так, салон звичайний. Бачу якісь додаткові колеса в салоні. Можливо, вони йдуть в комплекті, потрібно уточнювати.